Вже майже місяць у Запоріжжі працює соціальне таксі для людей, які отримали інвалідність внаслідок війни або ж яким встановлюється такий статус. За допомогою спеціального авто люди можуть безплатно дістатись до медичних, соціальних та реабілітаційних закладів, банківських установ, залізничного та автовокзалу в межах Запоріжжя. Це експериментальний проєкт, який буде тривати до п'ятнадцятого березня. Якщо користуватиметься попитом, його дію можуть подовжити. Автівка, яка обслуговує соціальне таксі, пристосована для перевезення маломобільних людей та обладнана пандусом. Кожен отримувач послуги може скористатися нею до восьми разів на місяць.
Послуга вважається, наприклад, якщо приїхали до помешкання отримувача послуги, то до пункту, куди він їде. Ну, наприклад, там, в обласну лікарню. Там. Оце буде послуга, ну, то я, ну, так, як на таксі. Коли він повертається з цієї ж лікарні знову-таки додому, то це буде знову друга послуга. Ну, його там будуть очікувати. тридцять хвилин то можуть очікувати, або потім е, під'їхати.
Послуга «Соціальне таксі» доступна з понеділка по четвер з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять, а в п'ятницю з восьмої тридцять до п'ятнадцятої нуль нуль. Щоб нею скористатися, потрібно стати на облік до Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування. Виїзд до необхідного місця призначення треба замовляти заздалегідь, хоча б за день до поїздки, але ця послуга може надаватися й екстрено. Для цього на адресу людини попередньо приїжджає фахівець центру.
Він складає е, відповідний акт, ну, дивиться доку-, ну, там, документи. Е, територіальний центр направляє лист до департаменту соціального захисту населення про те, що про надання послуги екстрена кризова. Департамент приймає рішення, яке направляє територіальному центру. І після отримання цього рішення територіальний центр має змогу надавати таку послугу.